Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас сьогодні. Мене звуть Ольга Атаманова, і Медіацентр України «Ukrinform» продовжує свою роботу. Сьогодні у нас важливий захід. Сьогодні ми будемо говорити про співпрацю між, між Європейською комісією та Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів України. Я хочу представити наших спікерів сьогодні. Це комісар Європейського Союзу з питань навколишнього середовища, океанів і рибальства Віргініюс Сінкявічюс. І наш другий спікер – це міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець. Пане комісаре, прошу вам слово.
Доброго дня, дуже вам дякую. Або доброго ранку всім. Я радий бути в Києві, радий бути в Україні. Це четвертий раз, коли я відвідую Україну з початку повномасштабної агресії, і я дуже радий, що наш що у нас існує дуже тісна співпраця із українським урядом, із, із українським міністерством. Я, ми дуже багато працювали над методологією, над тим, як забезпечити і задокументувати Україні злочини Росії не тільки проти людей та інфраструктури, а також проти українського довкілля. Ми документуємо усі військові злочини, які Раша, Російська Федерація здійснює в, в Україні. Україна має статус кандидата для приєднання до Європейського Союзу, і це приєднання до всіх кліматичних проєктів та проєктів довкілля. І ми працюємо разом над конкретними проєктами, які будуть, які будуть впроваджені Україні у з питань утилізації відходів, і, наприклад, і це дуже серйозне питання з огляду того, що війна досі продовжується в Україні. Ми всі знаємо про російський системний російський тероризм проти українського народу, і це націлено, наприклад, на інфраструктуру з очистки води і поширення забруднення, і ми маємо забезпечити, щоб люди не лишилися без таких важливих ресурсів, як вода або опалення серед зими. І головна мета цього візиту – це, це передати декілька меседжів. Це Відновлення України. Ми багато про це говорили, або але зараз ми можемо говорити про конкретні проекти. Ми виділили сім мільярдів, вибачаю, сім мільйонів. Я б хотів, щоб це було сім мільярдів. Ми, ми виділили ці гроші на розбудову, на зелену розбудову українських міст. Ми хочемо, щоб те, як виглядала Україна, це, що це буде залежати від проєктування, і це буде співпраця між європейськими та українськими архітекторами, які будуть проєктувати ці зелені будинки, типові енергоефективні сучасні проекти для школ, дитячих садків. І ці, ці фонди будуть передані у міські ради, ми будемо з ними кооперувати таким чином, щоб забезпечити, щоб ці процеси не, не заплуталися десь у бюрократії. Ми хочемо впровадити більше енергоефективних рішень, або, але доволі важким процесом є державні закупівлі, тому ми хочемо підтримати міські ради у цих процесах та таким чином, щоб вони швидко перейшли до реалізації цього проєкту. По-друге, це доступ України до вступ України до Європейського Союзу, і я дуже дякую пану Стрільцю за всю роботу, яку зробило міністерство. В, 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 в рамках цього треба провести п'ять великих реформ, одна з яких це переробка відходів. Але це, це ще багато роботи треба зробити, але вже багато роботи було зроблено. Ми дуже тісно співпрацюємо над, над спрямуванням цієї роботи. Ми розділяємо його між нашою частиною та частиною, яку робить українське міністерство. І ці реформи, вони не тільки сконцентровані у Міністерстві захисту довкілля, але це також горизонтальні реформи, це реформи, які спрямовані на гармонізацію, і вони потребують урядової підтримки. І третій меседж полягає в тому, що вчора ми почали наш візит з Житомирської області, і ми там обговорювали наші спільні цілі, і вони полягають у насадженні більше дерев. В Україні, в Україні є ціль насадити один мільярд дерев. І, і, і ми об'єднали наші цілі, і ми хочемо насадити чотири мільярди дерев. Ми хочемо, щоб ця була досяжна ціль для, і для України, і для Європейського Союзу. Ми опублікували ці е, цілі багатьма мовами і, незважаючи на те, що війна продовжується, ми розуміємо, що багато зелених насаджень будуть знищені через російський тероризм, але ми будемо докладати всіх зусиль, щоб до дві тисячі тридцятого року ми посадили чотири мільярди або навіть більше дерев, таким чином, щоб передати більш зелену країну наступним поколінням. Я думаю, я тут зупинюсь, я можу говорити більше, але я готовий відповідати на ваші питання. І у нас буде продовжуватися сьогодні зустрічі та обговорення. Ми будемо зустрічатися з міністром з міністром Кубраковим. Ми зустрілися із представниками цивільного суспільства. Там були представники більше двадцяти цивільних організацій. І знову ж таки, я дуже радий бути тут і підтвердити, що а я особисто та Європейський Союз, ми будемо стояти пліч-опліч з Україною до самої перемоги і, звісно, протягом наступних років для того, щоб забезпечити повне відновлення та реконструкцію України.
В першу чергу я хочу ще раз привітати нашого гостя, нашого дорогого друга Віргініюса Сінкявічюса. І хочу сказати, що це той єврокомісар, який, на мою думку, мабуть, найбільше приділяє уваги Україні, українському довкіллю. Ми це дуже цінуємо і вже маємо певні результати. Те, про що вже сьогодні говорив комісар, про ініціативи, це дійсно те, ті конкретні речі, які ми можемо побудувати вже сьогодні на фундаментальному рівні. Те, що стосується зеленого відновлення, ми обговорили і розуміємо, що дійсно кроссекторальність цих питань, вона дійсно дасть результат. І така ініціатива, як «Фенікс», про яку сказав комісар, це дійсно можливість не просто зрозуміти, що потрібно для відновлення України, а і уніфікувати певні підходи, уніфікувати в першу чергу з точки зору з мінімізації впливу на довкілля і можливості зрозуміти і кристалізувати, що саме і як буде відбуватися. Ми зі свого боку продовжуємо євроінтеграційний рух, і я дуже ціную те, що ми будемо мати змогу вже працювати не самостійно, а ми будемо мати змогу співпрацювати з відповідним директоратом Європейської комісії, тому що тільки ті люди, які вже пройшли цей дуже серйозний шлях, то тільки ті експерти можуть дати нам дійсно гарну пораду. В дві тисячі двадцять другому році Разом з депутатами Верховної Ради України ми ухвалили сім важливих євроінтеграційних законопроєктів. Це дуже важливий крок під час війни, але ми сьогодні повинні не просто говорити про прийняття яких законів, а саме про імплементацію тих чи інших норм, щоб ці закони запрацювали. І це дуже нелегкий шлях. Ми розуміємо чітко, куди ми рухаємось. Якщо казати про реформу відходів, про яку каже єврокомісар, то ще в кінці дві тисячі двадцять другого року ми презентували повністю дорожню карту, як буде рухатися ця реформа. Для цього потрібно десь близько одного року, вже фактично три місяці якого ми працюємо. І хочу запевнити, що спілкуючись сьогодні з такими експертами, ми можемо вже розраховувати на визнання в подальшому тих кроків, які будуть прийняті. Я розумію, що дві тисячі двадцять третій рік це стане дуже важливим роком, тому що ми теж маємо ряд певних ініціатив, але на першому короткостроковому етапі я впевнений, що ми повинні спільно з Європейською комісією верифікувати певну дорожню карту щодо необхідних дій по продовженню нашого євроінтеграційного курсу у сфері захисту довкілля і, відповідно, рухатися в цьому напрямі. Я дуже ціную те, що ми можемо об'єднати сьогодні ініціативу президента України Володимира Зеленського «Зелена країна», яка говорить про один мільярд дерев. Те, що комісар сьогодні готовий об'єднати програму Європейської комісії три мільярди дерев з українською один мільярд дерев, це свідчить про фактично те, що ми вже інтегровані, і Європа розуміє, що Україна може не просто бути членом, а дійсно надавати теж свої показники, додавати ці показники до сталого розвитку в майбутньому. І ще одне питання важливе, яке я хотів би порушити, це дійсно питання обрахунки збитків від війни. Ми дійсно з Європейською комісією спільно працювали над цим питанням і продовжуємо працювати. Але на сьогоднішній день ми маємо нові виклики. І ми теж обговорили питання, які, ну, тої ситуації, яка сьогодні відбувається на Каховському водосховищі. Колосальний спад рівня води, він призводить просто до вже негативних наслідків, і ми розуміємо ризики в подальшому. Я впевнений в тому, що комісар допоможе нам винести це питання на е, високий міжнародний політичний рівень для засудження агресора за його дії, коли вони скидають воду, просто виконуючи свої якісь забаганки. Це може призвести до колосальних наслідків. Якщо нормальний рівень Карачунівського водосховища, вибачте, Каховського водосховища є шістнадцять метрів, то на сьогоднішній день рівень це тринадцять кома вісімдесят три метри.
Це в подальшому може призвести до того, що більше мільйона українців залишиться без питної води, а зниження рівня менше дванадцяти метрів призведе до екологічної катастрофи, оскільки велика кількість біорізноманіття ми можемо просто втратити. Я говорю зараз і про рибу, і про певні зміни в іншому біорізноманітті. Це дуже серйозний виклик, і я впевнений, що тільки з допомогою наших міжнародних партнерів, з допомогою наших друзів ми можемо це питання винести на найвищий рівень. На завершення можу сказати, що такі дії Росії, вони е, фактично є ще однією спробою ядерного тероризму, тому що під загрозою може, під загрозою може стати, можливо, охолодження реакторів Запорізької атомної станції. Тому я закликаю всіх наших міжнародних партнерів на найвищому рівні починати питання комунікації, що Росія продовжує ядерний тероризм, вона не зупиняється, і ми всі повинні спільно вживати максимум заходів для того, щоб це все зупинити. Дякую.
Дякую вам, шановні колеги. Ви можете поставити свої питання пану комісару та пану міністру. Тож прошу мікрофон, представляйтеся, якщо є питання, дайте знати про це.
Добрий день. Інтерфакс Україна, Олена Манжела. Була інформація, що все-таки Євросоюз закликає Україну продовжити зусилля по декарбонізації і підготовці к торгівлі викидами. І, зрештою, яким Україна бачить шлях декарбонізації під час війни, адже процес поставлений на паузу, це скоріше запитання до міністра, і маю ще два уточнення.
Дуже дякую за запитання. <clears throat> По-перше, це питання, воно не стоїть на паузі. Ми продовжуємо рух. Ми сьогодні з командою напрацьовуємо проект закону, який дасть нам змогу не тільки побудувати систему моніторингу та верифікації викидів парникових газів, а я вам хочу сказати, що вона вже працює. На сьогоднішній день в міністерстві вже більше тисячі установок зареєстровано, і ми вже отримуємо звіти. Для того, щоб побудувати систему торгівлі квотами, ми повинні їх верифікувати, скільки їх є, як вони повинні обліковуватися. І перший рік роботи цієї системи, а вона працює фактично з першого січня двадцять другого року, ми повинні були зареєструвати всі установки і почати в двадцять третьому році отримувати відповідні звіти. Війна трошки нас призупинила, але цей рух продовжується, і ми хочемо до кінця дві тисячі двадцять третього року максимально кристалізувати цей процес. Що стосується декарбонізації в цілому, той самий мільярд дерев, три мільярди Європейської комісії – це вже певні заходи, певні кроки по декарбонізації взагалі нашого навколишнього середовища, да, зменшення впливу на викиди парникових газів і так далі. Тому рух продовжується. Ми розуміємо, що ми повинні чітко поставити собі строки, коли ми досягнемо певних кроків, певних заходів. І для цього ми будемо працювати з відповідним директоратом Європейської комісії, дякуючи Єврокомісару.
І щодо Каховського водосховища хотіла уточнити, що наші партнери все-таки можуть зробити на найвищому рівні, яких рішень ви чекаєте, щоб якось подіяти на цю ситуацію? І щодо виділення семи мільйонів, про які ви казали, це доларів, хто саме це виділяє, коли вони були виділені, на які місця, на які програми?
Це питання до пана комісара, так?
Yes, uh...
Так, дякую за ваше питання. По-перше, це, це питання із рівнем, рівнем води у водосховищі. Ми, ми піднімемо це питання на найвищому рівні, на рівні Організації Об'єднаних Націй. Це свідчення ще одного акту тероризму проти людей, проти їх базових потреб, яке це треба також зафіксувати. І дуже важливо надати всім інформацію щодо того, до яких наслідків призведе подальше зниження рівня води. Щось і важливо донести цей меседж також до Москви. Таким чином, щоб відвернути, попередити хоча б такі дії з їх боку. Так, щодо семи мільйонів, це сім мільйонів євро, це дві програми, програма життя і програма муніципального розвитку. Ми, вони вже будуть виділені у квітні, і до, до грудня ми сподіваємось фіналізувати цей процес. Значить, будуть задіяні це цивільні організації та муніципалітети у цій програмі для розбудови сталого розвитку.
Армія Інформ.
Uh, good afternoon. Uh,
Доброго дня, Єгор Бролян, Ukrinform. У мене питання до пана Єврокомісара. Війна має суттєвий вплив на природні ресурси, наприклад, у ж... на заповідники, такі як Чорнобильський заповідник, який був окупований на початку вторгнення, а також у заповідник у Житомирській області. Як ви можете підтримати, яким чином ви можете підтримати Україну у плані знищення лісів, яке було спричинено війною? Так, дуже дякую вам за ваше питання. Як ми згадали, ми тісно співпрацюємо із Міністерством захисту довкілля України Нам треба провести чітку лінію тут. З одного боку, дуже чітко і зрозуміло, що Європейський Союз буде намагатись усіма засобами допомогти Україні, Україні в рамках, наприклад, такої ініціативи, як один мільярд дерев та, та наші три мільярди дерев. І ми їх будемо впроваджувати, ці ініціативи, особливо у таких місцях, про які ви згадували, там, де є знеліснення. І, і та також є, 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 є документування фактів знеліснення, спричинених війною Росії, вже задокументовані близько сорока двох фактів такого штибу, знищення сорока двох мільйонів дерев. І я вважаю, що дуже важливо це правосуддя, правосуддя, яке буде принес, до якого буде приведена Росія за злочини проти українського народу, української землі, але також про, проти українського навколишнього середовища. Те, що ви сказали, а, а, атаки, атаки на українську інфраструктуру з очистки води, з водорозподільчих станцій, це призводить до забруднення, і це все має бути задокументовано як частина військового злочину Росії, те, те, що вони роблять. І це важливо для нас продовжувати співпрацювати у цій сфері. І з самого початку, коли ми зустрілись з Русланом, ми почали думати про те, які проекти ми можемо впроваджувати таким чином, щоб Україна приєдналася до програми життя, Україна стала членом і мала повний доступ до програми. І я думаю, що ми зможемо впроваджувати такі проекти на землі дуже скоро, і проект «Фенікс» народився саме таким чином, а також дуже багато ініціатив. І я хочу нагадати, що поточна допомога від Європейського Союзу складає п'ятдесят сім мільйонів, і ми продовжуватимемо підтримувати Україну усіма засобами, бо ми не можемо ніколи забувати, хто відповідальний за ті страждання, які українці і Україна відчувають сьогодні.
Даніїл Снісар, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Загальне запитання: наскільки добре сьогодні Україна виконує свої євроінтеграційні зобов'язання, щодо які б дозволили Україні вступити до Європейського Союзу, якщо можна так загалом, в якій частині, наприклад, роботи ще дуже багато, а в якій частині вже більш-менш Україна з цим справляється?
Хто почне? Прошу.
Дуже дякую. Дякую за питання. Я персонально е, маю велику повагу до української адміністрації, тому що, незважаючи на війну, все, що відбувається, ми працюємо із Міністерством охорони навколишнього середовища. Було прийнято принаймні п'ять дуже важливих реформ. Це дуже складні реформи, і зазвичай їх дуже, дуже важко пропустити через парламент. І це дуже важливо, що український парламент їх прийняв. Дуже багато ще зробити роботи треба у напрямку антикорупційного законодавства, верховенства права та, та навіть у плані, навіть у плані захисту довкілля. І деякі маленькі моменти, але ми, дивлячись на сім умов, які були поставлені перед Україною, Україна має дуже добрий прогрес, і Україна дуже добре просувається у впровадженні всіх реформ. І, і що дуже важливо, не, не, не тільки ставити галочки у квадратиках, але також фактично імплементувати ці рішення, це законодавство. Це дуже важлива частина.
Я можу сказати виключно за екологічну політику, не буду давати загальної оцінки. Я ще раз хочу наголосити на тому, що в двадцять другому році ми маємо результатом прийняття семи важливих євроінтеграційних законопроєктів у сфері захисту довкілля. Такої кількості фундаментальних реформ не було запущено за останні роки, я не пам'ятаю такого. Ми маємо певний план на дві тисячі двадцять третій рік, але те, що сказав єврокомісар, важливо не просто мати закон, а дійсно провести імплементацію. Я наведу вам один лише приклад, про який вже сьогодні, якого вже сьогодні торкалися, це принцип, скажімо так, кругової економіки. І недостатньо прийняти закон або повністю виконати нашу дорожню карту для того, щоб кругова економіка в країні запрацювала. Це дуже важкий шлях, і на цьому шляху дуже важливо мати чіткий кристалізований план, як ми це, цього будемо досягати. Якщо ми сьогодні закладаємо вже певну рамку, якщо ми закладаємо певні правила, важливо потім і проконтролювати, щоб цей план і ця рамка, вона виконувалась. А тут вже йде крос-секторальність контролю, притягнення до відповідальності, соціальної відповідальності і тому подібне. Тому зі свого боку ми двадцять чотири на сім над цим питанням працюємо. Я впевнений, що та робота, яка буде проведена у дві тисячі двадцять третьому році по оцінці наших результатів за двадцять другий двадцять третій, буде значно вищою, ніж та оцінка, яка на сьогоднішній день є на такому проміжному етапі. Ми зі свого боку для цього зробимо все можливе. Я ще, ще раз хочу подякувати комісару за те, що ми будемо на цьому шляху йти не самі, а з тими експертами, з тими фахівцями, які дійсно пройшли цей нелегкий шлях.
Друзі, чи залишились у вас питання? Питань більше немає. Я хочу подякувати нашим журналістам за цікавість до цієї надважливої теми. Я хочу подякувати нашим спікерам сьогодні, окремо подякувати пану комісару за системну підтримку нашої країни. Дякуємо вам. Ну а ми працюємо далі разом на нашу перемогу, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!